А ви знали, що до початку двадцятого століття переливання крові було буквально смертельною лотереєю, бо ніхто не розумів, чому кров однієї людини іноді рятує, а іноді вбиває? Лікарі спостерігали, що в одних випадках донорська кров рятує пацієнта, а в інших викликає конвульсії й миттєву смерть через масивне згортання, аглютинацію. Причину ніхто не знав. Переломний момент стався у тисяча дев'ятсот першому році, коли австрійський лікар-серолог Карл Ландштейнер взяв зразки крові у себе та колег і почав змішувати їх між собою. Він помітив, що сироватка одних людей іноді склеює еритроцити інших. Проаналізувавши закономірності, Ландштейнер виділив три групи крові і позначив їх – А, Б та С. Згодом це перейменували на О від німецького «ohne» – без антигенів. У тисяча дев'ятсот другому році його колеги Адріано Штурлі та Альфред фон де Кастелло описали четверту, найрідкіснішу групу А Б, завершивши систему А Б О, яка й досі використовується у всьому світі. Завдяки цій карті сумісності переливання перетворилося з акту відчаю на безпечну процедуру, що щороку рятує мільйони життів. За своє відкриття Карл Ландштейнер отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини у тисяча дев'ятсот тридцятому році.